Тонни продуктів, одягу та корму для тварин, а ще сотні літрів води, ліки, взуття і постіль. За кілька годин рівняни зібрали для затопленої Херсонщини тонни необхідних речей. Як відбувається збір лише в одному з пунктів у Рівному, дивіться далі у сюжеті.
Безперервний потік від ранку до Палацу культури «Хімік» у Рівному люди несуть продукти, воду, одяг, корм для тварин, ліки, дитячі підгузки та багато іншого. Все для жителів підтопленої Херсонщини.
За сьогоднішній день з 8 ранку на даний момент заповнено приблизно 400 квадратів від стелі до верху продуктами і одягом для пострадалих районів.
Приміщення на першому поверсі УПК «Хімік» заповнені майже до стелі. Потік людей не зупиняється, легкові автомобілі та вантажівки постійно під'їжджають і розвантажують необхідне.
Продукти, всяке мило, шампуні. Сьогодні зранку поїхала, скупилася, зараз приїхала, привезла.
Дитячі речі, харчі і воду. Вражена, що люди об'єдналися. Співчуваємо і намагаємося вірити в краще.
Микола з Іриною переселенці з Донеччини вже рік живуть на Рівненщині. Кажуть, і самі лишилися без дому та речей, але хочуть допомогти чим можуть іншим.
Ковдри, обувь, нова обувь і одежда.
Речі і взуття. Все ж таки, що необхідно.
Все нове. Вони поїхали, коли все взривалося в нас, вони без нічого поїхали. От, я потім поїхав, теж як усе розбомбили все в нас. Теж без нічого. Так що ми знаємо, що це таке.
Ми приїхали без речей.
Організувала збір у Палаці культури «Хімік» у Рівному Ірина Кухарчук. Жінка з перших днів Великої війни допомагає військовим та жителям деокупованих районів. Каже, й подумати не могла, що буде стільки охочих допомогти Херсонщині.
Я думала, що ця акція буде внутрішньою. Я просто написала маленький допис, скинула повідомлення в групі ОСББ, я тут недалечко живу. Така була маленька моя ініціатива, але я не думала, що її так підхоплять, ну, всі, хто мене знає. Але що буде така реакція, мені здається, що ще більше зреагували, як на початках війни.
Доправляти допомогу на Херсонщину будуть волонтери. Кажуть, не очікували, що її буде така кількість.
Я думала, взагалі, збереться там одна фура і два буси, все, більше ні. Я не думала і не гадала, що така велика кількість збереться допомоги і що так рівняни долучаться активно. Ось, якби. А тут, кажу, я тільки повернула, як я глянула ці масштаби, як я зайшла всередину, ну, це просто.
Вже сьогодні волонтери відправили дві вантажівки з допомогою на південь України. 9 червня поїде ще кілька. Збір оголошували лише на одну добу. Також формуються вантажі і на інших пунктах у Рівному, де приймають допомогу для Херсонщини. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.